Юрій Кирилович, з поверненням вас, поверненням, тому що різні слуги ходять у місті. Головне два питання. Ну, перше, почнемо з першого. Коли буде електроенергія в нашому місті? Що відомого?
Ну, мабуть, це взагалі єдине ключове питання, яке люди задають, і мені задають, всі, хто бачать.
Ну, ключове питання, да, мабуть, так.
А скажіть, коли, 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 коли? А, стабільної електроенергії найближчим часом точно не буде. Це треба розуміти. Ми бачимо, що рашисти б'ють абсолютно цілеспрямовано по енергетиці.
Ну, у нас є відео, коли попадали і в одну, і в другу.
Ну, це, да, це, це взагалі зухвало. Взяти ще й відзняти і цим хизуватись. Не хизуватись хоча б там перемогами на фронті. От дивіться, ми тут на фронті перемагаємо, бо не перемагають, бо просто випалюють територію. А вони хизуються тим, що е, знищують нашу енергоінфраструктуру. І це ж не лише про Славутич.
Да, і точно знали, що це і підстанція для Чорнобильської атомної станції, і для міста, і для Чернігівщини.
Ну, те, що знали, ми ж розуміємо. Ми жили в одній країні свого часу, тому всі ці дані у всіх є. А очікувати стабільної, якісної електроенергії найближчим часом точно не варто. Вона з'явиться. Ми сподіваємось, найближчим часом енергетики роблять все, щоб вона з'явилась хоч якась, так, хоч якимись дротами е, перекинута звідкись, е, обмежено, але була. Бо ми розуміємо, що на житлові будинки треба подати напругу. Хоча б погодинно, по графіку, по окремим будинкам е, працюємо з цим. Чекаємо, чекаємо, не можу нічого тут сказати. Ця ситуація, коли краще мовчати, ніж говорити. Тому що це, можливо, тільки початок, а не завершення атаки, і це треба враховувати. Тому ми і не даємо інформацію про те, що відбувається предметно. Бо Славутич – місто енергетики. Мене зустрічають, питають, а з якої лінії нас заживлять? Тобто люди хочуть мати професійну відповідь. Її не буде, її точно не буде. А ми будемо чекати на кращі новини, але маємо бути готові до будь-яких сценаріїв. І я дякую всім, хто справді підготувався, а я бачу, що таких переважна більшість. Ну, принаймні, я вдень не побачив вогнища серед двору, ніхто обіди в дворах не готував. Означає, що в переважній більшості є ці газові плитки.
Газові кар'єри, да.
Да, люди деякі бояться, бо це газ. Да. Бо це газ, його бояться, і це зрозуміло. Ми розглядаємо варіант, якщо ситуація не буде покращуватись, розгортання такого пункту приготування їжі. Зрозуміло, що це тимчасова історія. Ми готуємо їжу для наших ДСНСників, наприклад, для енергетиків, і годуємо їх тут. Ми годуємо людей, лежачих вдома, вони всі в нас на обліку, про всіх знаємо. Якщо про когось ми не знаємо, скажіть нам про це. Це я звертаюся вже до славутичан. Якщо ваш сусід, сусідка, рідні, близькі, можливо, ви поїхали, а бабуся вдома залишилась сама. Просто повідомте, повідомте через електронну пошту, в коментарі, де завгодно, будь-яким засобом просто повідомте. Бо ця робота ведеться, нам допомагає молодь, яка на велосипедах розвозить цю їжу, і ми Забезпечуємо це харчування. Але щодо сталої енергії, вона не з'явиться швидко. Тому цей наш шлях на енергетичний острів, він абсолютно правильний. І ми рухаємось далі, і багато тих речей, які робились два місяці, сьогодні робляться за два дня. Не тому, що ми не робили їх раніше, тому що регламенти такі. В такій ситуації ми можемо знехтувати деякими регламентами, або хтось а, спрацює набагато швидше, ніж а, звик це робити зазвичай, бо є пріоритет. Є пріоритет Slavutich, і тут просто шалена підтримка на всіх рівнях, починаючи з обласної адміністрації, з особистого голови е, Миколи Калашника і завершуючи Офісом президента. Сьогодні я ввечері буду на нараді саме з Офісом президента в Києві. <clears throat> Тому працюємо і сподіваємося, що ситуація найближчим часом хоч трошки покращиться. Але ми готові до будь-яких сценаріїв. Розуміємо, що треба бути в розумінні, що робити далі. Є плани по гарячій воді, бо це, мабуть, сьогодні ключове. Приготувати їжу на газовій плитці можна, а помитись як? А як дитину помити? Тому ця задача стоїть, і ми хочемо дати гарячу воду, що дасть полегшення. Чому не можемо швидко дати? Тому що центральні теплові пункти, Це Те Пе, мають теж бути забезпечені потужними генераторами.
Дуже електроенергія, так.
Да, да, електроенергія. Тому дивимося, як її розподілити, якщо сценарій не поміняється на кращий. Тому будемо працювати з цим. Ну і поступово будемо йти до опалення. Буде газ, буде опалення, буде вода, буде, сподіваюсь, і гаряча вода. Це той сценарій, який ми розглядаємо як базовий сценарій. А по приготуванню їжі вже сказав.
Ну, я розумію, так.
Да, трошки, трошки хочу заакцентувати на цих пунктах незламності. Вперше ми з ними працюємо в повноцінному режимі. Бо ті роки, коли вони були розгорнуті, ну це було більше так. Подивитися, да, можливо, зарядити гаджет, але далеко не всі, тому що був графік, електроенергія, можна дочекатись. Просто цікаво було сказати, сьогодні це повноцінні пункти незламності, і ключове, що ми хочемо, щоб люди могли зарядити свої гаджети. Навіть ті, в кого є EcoFlow, ми знаходимо потужності в деяких пунктах незламності, щоб вони їх заряджали. Люди запаслись, треба їм допомогти. В деяких навіть люди приходили зі своїми чайничками. Зрозуміло, що це навантажує трошки мережу, не варто цього робити.
Ми бачили, ми знімали. Я розумію, так.
Ми посилимо кількість термопотів цих великих, щоб кипяток був, щоб окріп був завжди на місці. Зрозуміло, що кількість подовжувачів розеток треба збільшувати. Ще раз повторю, ми вперше тестуємо пункти незламності в реальному часі. Ми розуміємо, що
Ну, крім того ж, Д С Н С привезло п'ять пунктів п'ятого.
ну, п'ять вони своїх привезли, теж класні, теж супер, з старлінками, з електроенергією, теплі, з обігрівом. Те, про що я кажу, взаємодія просто шикарна. На жаль, ми, українці, мабуть, дуже класно об'єднуємося в тому, коли в нас біда. Да?
І, і це справді має, має відображення. Але і наші пункти працюють, працюють непогано. Поправимо те, що треба поправити. Ми розуміємо, що пункт незламності – це мінімум п'ять людей, які там мають працювати. Не одна людина, яка просто спостерігає, а п'ять людей, які мають працювати. Прикро, коли приходили, брали балсанками воду і йшли додому з цими балсанками води, бо магазини <laughs> працюють. В магазинах все є.
Ну і вода ж теж є, теж вода.
І вода є в крані.
Вже є вода в крані.
Да. Ну чому ви це робите? Бо, вибачте, халява, ну не маємо так відноситися один до одного. Це означає, що комусь може просто її не вистачити. Ну, це водичка попити. Прийшов, попив. Якщо погіршиться логістика, будемо робити висновки. Але сьогодні немає навіть, навіть наближення до того, що ми можемо втратити логістику. Логістика є, магазини працюють, деякі цілодобово працюють. Ми зараз не вводимо комендантську годину, не кажемо про це гучно, але дозволяємо переміщення в комендантську годину, в пункти незламності. Будь ласка, користуйтесь. Хтось хоче прийти вночі, зарядити справді це екофло, бо тоді навантаження менше на мережу і на генератори, і можна заряджати. Але тут всім разом треба згуртуватись і вистояти в цьому.
Палатки наскільки довго будуть від Де Ес Ен Ес? Ну, наші, то я розумію, постійно можуть бути.
Стільки, скільки буде треба. Це не є якась показова історія. Це історія для людей. Якщо в нас не буде енергозабезпечення, вони будуть стояти. Ми маємо навіть запас подвоїти їх кількість, якщо буде така необхідність.
Ну, може бути, все ж таки питання орієнтовно, ну, перспективи, коли, ну, надія на коли, ну, скажімо, перше.
Дивіться, да, я ж не можу а, сказати якусь годину чи дату, потім люди будуть чекати цю дату.
Ну, хоча, ні, годину я розумію, дату, так.
Дивіться, ключове, що я хочу сказати, це може бути і найближчі години. Може бути найближчі години. Але ключове, не треба перенавантажувати мережу. От потерпіти. Включив бойлер, не готуй їжу. Готуєш їду, їжу, виключи бойлер. Зрозуміло, що всі хочуть помитися. Зрозуміло.
Я розумію.
В нас е, була можливість по цій резервній лінії, яку нам дали, тимчасовій, е, підключити декілька будинків, ми їх підключали. Але почали включати бойлери, і вона просто не витримала, нас відключили. От і все.
А, відключила.
От, от, от і вся е, історія, весь результат. Якби це були хоча б просто електроплити і в мінімальній там якійсь кількості, ця мережа б залишалась працювати, тому що вона йде до пунктів незламності, і ми маємо їх забезпечувати. Тому не треба перенавантажувати мережу. Краще потроху ми будемо споживати, але мати електроенергію. Так, ми маємо план Б, план С по генерації, але про це точно в ефірі казати не буду. Бо ми розуміємо, з ким маємо справу, і ми розуміємо, хто це такі.
Я розумію, ну, вам треба відповісти, ми знімаємо спеціально у вас в кабінеті, щоб люди зрозуміли, що міський голова у Slavutich_LIVE, а не десь там за кордоном.
Ні, мав повернутися тринадцятого жовтня. У мене було два підряд відрядження, але зрозуміло, що мав перервати їх, повернутися. Логістика непроста. Ті, хто їздив за кордон, в кого була така можливість або необхідність, розуміє, що сьогодні до будь-якої країни Європи, якщо ти за добу добрався, то це просто супер, це дуже швидко, а зазвичай це дві доби. Тому спромігся добратися за півтори доби назад з урахуванням тих можливостей квитків, літаків і, і аеропортів, які найближчі до нас. Бо найкращий аеропорт Бориспіль, коли він працює.
Я розумію. Да.